Привіт, друзі! Я Тімі. Я хочу запросити тебе в одну цікаву подорож. Ти готовий? Тоді поїхали. Сьогодні дуже важлива подорож, адже сьогодні ти вивчиш кольори. Але спершу скажи, який твій найулюбленіший колір? Чудовий колір ти обрав. Не засмучуйся, зараз і ти обереш свій колір. Приготувався? Тоді поїхали. Ось жовтий як сонечко, зелений як травичка, блакитний як небо вдень, синій як океан, фіолетовий як смачний виноград, білий як сніг, а червоний як стигла полуничка. Ну що, обрав свій колір? Це чудовий колір. В мене теж жовтий найулюбленіший. А тепер давай повторимо разом, які кольори ми сьогодні вивчили. Жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, білий, червоний. Молодці! Побачимось у наступному відео!